Часто ми чуємо «я вперся в фінансову стелю», або «я не знаю, як мені пробити фінансову стелю», або «блін, скажіть мені, до кого сходити, аби нарешті мені сказали, як саме пробити цю фінансову стелю, тому що я вже не можу рухатись далі. От стою і нібито прямо головою в неї впираюся». І ходимо до різних спеціалістів, і намагаємося вивчити це питання з усіх сторін. І я думаю, що у кожного з вас це питання точно піднімалося. А зараз трошки представлюсь. Мене звати Ольга Поліщук, я експерт, ченелер, духовний провідник. І допомагаю людям із такими темами, як розширення їх фінансового потоку, реалізація і тема роду. І, власне, сьогодні ми будемо говорити на одну з моїх експертних тем. Це тема про гроші, про фінансову стелю, про розширення своєї фінансової ємності. І будемо говорити про те, що ж робити, коли ти впираєшся в фінансову стелю, як можна з неї вийти, та які критерії на нас впливають. І, власне, в першу чергу хотіла б поговорити, мабуть, про причини того, що нас може зажимати, що на нас може давити. І у вас тут буде трошки презентація паралельна, ви будете бачити також те прописане, що я проговорю, для того, щоб вам краще сприймалася інформація. Так от, в першу чергу я би хотіла поговорити про причини, і перша основна причина – це мислення. Воно дуже важливе, але ви з усіх сторін точно чуєте, от саме мислення нам заважає там рухатись далі, досягати великих вершин, там, заробляти мільйони і так далі. Що ж таке це мислення? Де воно це мислення? Як його прокачати, як його змінити? Дивіться, мислення – це така штука, яка в першу чергу працює над вашими дозволами. От в контексті грошей це саме працює із дозволами. Ми ще будемо окремо говорити про страхи, але зараз це про дозволи, про дозволити собі щось більше, ніж я маю. І ці дозволи, вони тягнуться з різних сторін. Це і ваші особисті упередження, це і історії ваших предків, тобто це також тягнеться з роду. Можна дуже багато копнути в історію кожної сім'ї, кожної родини в вашу, і ви побачите, які паттерни у вас теж зберігаються. Але якщо ми говоримо саме тут в контексті дозволів про мислення, то це про те, що ви дозволяєте собі менше, дешевше, слабше, ніж ви могли би насправді. Чому? Тому що десь є якийсь страх, тому що десь щось собі вам не дозволяли, можливо, в дитинстві, десь якісь оці установки вам заклали з самого дитинства. Це банальний приклад. Ви приходите в магазин, і є там розпродаж, а є просто нова колекція. Куди в першу чергу ви підете? От зверніть на це увагу, і навіть якщо у вас вже є багато грошей, навіть якщо ви вже відчуваєте себе в достатку, давай так, бо поняття багато грошей, воно дуже таке широке. Якщо ви живете в достатку, і от ви заходите в магазин, і там є sale, а є вже нова колекція, куди ви в першу чергу підете дивитися?
І зверніть увагу на те, що навіть маючи гроші, ви можете в першу чергу піти все одно на sale. Чому? Тому що оці паттерни з дитинства, родові, з того попереднього життя, з минулого життя, вони у вас все одно збереглися. І ви нібито живете вже в іншій реальності, але паттерни зберігаються. Так от, оця історія про те, щоб купувати собі щось дешевше, вона якраз таки і забороняє вам рости і йти вище, пробивати свою фінансову стелю. У вас буде певний об'єм, ви до нього будете доходити, впиратися знову таки в стелю головою і все. І знову відкатуватись назад. Потім знову до неї доходитися і знову відкатуватись назад. І така система, вона буде працювати до того часу, поки ви не дозволите собі вийти за. Як вийти за? Ми собі завжди говоримо про те, що от мені прийде і я собі щось дозволю. Насправді ні. Спочатку ви маєте собі щось дозволити, а потім вона має до вас прийти. І так працює завжди. І це насправді ще тема такої розтяжки, це саме фінансовими термінами, термінами там і енергії грошей, це називається фінансова розтяжка. І тут працюють закони квантової фізики, насправді. Тобто це не магія, це не щось там таке езотеричне і так далі, це просто звичайна квантова фізика. Як це працює? Коли ви хочете розширити свою фінансову ємність, вам потрібно робити ті дії, яких ви не робили, причому у фінансовому напрямку. Як це можна взагалі перекласти так на звичайне життя? От дивіться, ви собі хотіли щось, або кудись поїхати, або кудись вступити, не знаю, там, вступити в якийсь бізнес-клуб, який коштує дорого, або купити квитки на концерт, які коштують там дорого, ну, значно дорожче, ніж зазвичай. Наприклад, там не 200 євро, як звичайні якісь квитки можуть коштувати, а там 1500 євро. І для вас це дорого, ви туди дуже хочете. Ви відчуваєте, що там ваше розширення. Ви знаєте, що це може принести вам результат. Але при цьому у вас стоїть питання грошей. Тобто, коли у вас не стоїть питання, наскільки мені там буде класно, або наскільки мені це буде дійсно цінно, а коли у вас стоїть саме питання грошей, тому що ви бачите там свій рахунок і такі, угу, в мене тут недостатньо зараз грошей, або це мені дуже впритик, але при цьому я знаю, що там буде класно, я знаю, що це принесе мені розвиток, але ж дорого. Оце і є дуже показовий елемент вашої фінансової розтяжки. Якщо ви в це підете, ви однозначно виростете і однозначно до вас почнуть після цього приходити гроші. Тому ключове правило в тому, що ви повинні спочатку це зробити, а потім до вас буде приходити. Навпаки, воно не працює. Не буде працювати таким чином, що спочатку ви будете чекати, поки до вас знизійде, да, зверху, а потім ви такі, ну оце все, я вже потім отак от порозподіляю. Ні, це так не працює. І звідси ми дуже логічно будемо рухатись до наступного кроку. Наступний крок – це страхи. А страхи у нас базуються на наших підсвідомих програмах, на тому, що було з дитинства йшло, на тому, що йшло з нашого роду. І тут дуже важливо подумати над тим, які саме установки у вас є, і пов'язані вони з великими грошима, які вам зараз забороняють рости.
Це можуть бути дуже-дуже різні речі. І та сама історія із магазином, коли ви приходите, коли нібито зараз у вас вже достатньо грошей, хочеться більше, хочеться все одно там пробити цю фінансову стелю. Але у вас зараз достатньо. Ви приходите в магазин, і ви все одно першою справою йдете чомусь саме в відділ розпродажу, а не в відділ нових речей. Чому? Тому що паттерни тягнуться з дитинства. І я думаю, що ви багато чули про те, що і розкуркулення в Україні, і всякі отакі колективні речі, вони теж дуже сильно на вас впливають, тому що розкуркулення, воно записувалося теж в ДНК, це був страх. Це був страх наших предків. А вже науково доведено, що нам це передається як частинка, як через ДНК, та? Це як частинка генних кодів, які нам передаються далі. І, відповідно, у вас цей страх уже може бути. Він може проявлятися зовсім по-різному. Але він у вас точно буде. І ви з нього можете або вийти, залежно від того, наскільки ваша система сильна і наскільки вона здатна боротися із цими проявами, скажімо так. Або ви можете з цим дуже довго боротися і, якщо ви будете над цим працювати, однозначно ви з цього вийдете. Але сенс в тому, що для когось це може бути легше, для когось це може бути складніше. Тому подумайте, які саме у вас установки є, і прям сядьте і випишіть собі ці установки, що саме вам заважає заробляти багато грошей. Чому ви їх не заробляєте? Які приховані у вас є вигоди не заробляти ці гроші? Про приховані вигоди. Так, зараз поки що ще скажу про приховані вигоди. Це стосується насправді не про гроші, але моя особиста ситуація. Коли я починала вести блог, а я починала вести блог ще там 5 років тому, давайте я зразу скажу, що в мене є ще одна діяльність, я маркетолог вже 10 років, і в мене є своя онлайн-школа по маркетингу, і 5 років я веду блог саме в темі маркетингу також. Тобто до духовності я прийшла пізніше. І коли я починала його вести там 5 років тому, то я дуже боялась цього. Я не розуміла, чому. І ми дуже довго розбирали також з коучем, з психологом цю тему і дійшли до того, що в мене є якась прихована вигода. І ця прихована вигода була в тому, що я не хотіла брати на себе відповідальність. І там далеко навіть копати не довелось, кудись там в глибину, в род і так далі. Я просто подивилась на поведінку своєї мами і на свою поведінку. І зрозуміла, що моя мама мені все життя говорила, мама в мене працює в держустанові, вона медик, і вона мені все життя говорила, що треба стабільна державна робота. Потрібно, щоб ти була в стабільності, щоб тебе забезпечила держава, тому що тут точно все буде добре. А я така: ні, бізнес, я хочу бізнес, я хочу створювати щось своє. Я була вся така егегей, знаєте, наче підкидиш в тій сім'ї. Я жартую, звісно, але Зовсім я, скажімо так, по своєму темпераменту і по своїх бажаннях відрізнялася від членів своєї сім'ї. Тому це про що? Про те, що у моєї мами є така установка, так? Вона там навіть в якийсь період часу не захотіла йти вчитися аж кудись там вище-вище, щоб бути керівником, там, головним лікарем і так далі. Чому? Тому що вона не хотіла брати на себе цю відповідальність. І в мене це передалося на рівні поведінки, яку я просто зчитувала, чула, бачила, бо я все життя жила там, ну, в дитинстві, та, з мамою. Це на рівні генних кодів було мені записано, тому що вона, коли там ще не народила мене, або коли була мною вагітна, теж ця вся історія була в те, що вона не хоче йти там в якийсь супермасштаб, вона не хоче керувати, тому що це велика відповідальність. І в мене це впечаталось всередині мене як такий код важливий. І саме через це я боялася йти розвивати блог, тому що якщо в мене буде багато людей, це ж відповідальність. І знаєте, коли я розібрала цю тему, я просто усвідомила, що так, ось саме оця річ, вона мені заважає зараз це робити. Саме після цього я сказала, ну але ж ні, це ж моє життя, я ж вибираю, як я хочу рухатись. І мені ок, щоб у мене було багато підписників, мені ок, щоб у мене було багато грошей, мені ок, щоб мене знала величезна кількість людей, щоб я була медійною. І саме після цього я просто зробила собі далі план, це те, до чого ми переходимо далі, і почала діяти. І от саме про план ми зараз і поговоримо, тому що причина в тому, що немає розуміння, для чого вам потрібні гроші, вона теж є дуже важлива. Бо коли до вас починають приходити гроші, а ви не розумієте, на що ви їх витратите, то ви можете їх витратити просто в нікуди. І у вас залишиться негативне відчуття того, що ну начебто були гроші, а вже й немає, ну бо я там туди-сюди розтринькала, ну тобто фактично немає якогось такого, як медальки, що ось я оце точно купив собі чи купила за ці гроші. І це теж є проблема, тому що гроші до нас будуть приходити тільки за тої умови, коли у вас є чіткий план. І у вас є чітке розуміння і внутрішнє завдання щось зробити. Тобто для чого вам ці гроші, що ви з цими грошима будете далі робити. Якщо у вас немає цього розуміння і ви просто хочете, у вас там, не знаю, в карту бажань пишете, хочу 20 тисяч доларів заробляти кожного місяця. Для чого? Але при цьому ви можете вже жити там в своїй квартирі, наприклад, там, мати свою машину, мати сім'ю. У вас чоловік може, наприклад, добре заробляти, да, і ви можете при цьому ну, добре жити, знаєте, кататися як сир в маслі, як у нас кажуть. І для чого вам заробляти 20 тисяч доларів в місяць? Які у вас є цілі? Що ви хочете? Може, ви хочете далі інвестувати кудись ще гроші в якусь нерухомість, в якісь інвестиції? Може, ви хочете створити якийсь бізнес? А може, ви хочете займатися благодійністю? Визначіть собі ці цілі, з якими ви далі будете йти. Не маючи цілей, у вас точно не буде руху далі. Ви будете доходити рівно до свого оцього фінансового об'єму на даний момент. І Це той фінансовий об'єм, який закриває вашу базу, ваш рівень достатку. І все. Більше вам не буде дано, якщо ви не знаєте, куди ви будете витрачати гроші. У вас мають бути і цілі, плани, і прям мрії. Величезні мрії. Тоді будуть гроші. Наступне – це гроші приходять на себе. Це дуже важливо розуміти з деяких сторін, давайте ми зайдемо, тому що гроші приходять на себе в першу чергу. Це означає, що ми маємо бажати чогось для себе, не для інших. Тобто не я планую поїхати там з якимись двома-трьома подругами там на Мальдіви, умовно. Або я хочу оплатити навчання своїй дитині, якій вже там 18 чи 17 років, і я хочу саме на це збирати гроші. Або я хочу купити, не знаю, там, подарунок, машину своєму чоловіку. Ну, говоримо такими великими зараз критеріями, та, великими якимись подарунками, щоб було більш наглядно. Але гроші так не приходять, вони приходять на вас. Вони приходять на те, що ви хочете для себе. Ви хочете бути в достатку і ви хочете ділитися цим достатком з іншими – окей. Ви хочете зробити щось для себе, ви хочете зробити щось для свого стану – окей. Тільки коли ваш стан буде повністю закритий, тобто другий просто критерій цієї сторони, гроші приходять на вас, це те, що ви маєте спочатку повністю, скажімо так, обкачати себе в цьому маслі та з усіх сторін. Ви маєте собі дати все. У вас має бути все, чого ви хочете, і все, чого ви бажаєте. Звісно, якщо це якісь там величезні мрії, не знаю, ви хочете там полетіти умовно в космос, то, скоріш за все, це буде прямо в моменті неможливо. Але якщо ви собі будете давати оці всі забаганки, які ви хочете, так, там, масажики, розслаблення, тобто ви будете в хорошому, спокійному стані, ви будете прям насолоджуватися своїм життям, насолоджуватися собою, то в такому випадку тільки після цього ви можете ще додатково генерувати гроші на чиїсь потреби, на потреби інших. Але це має бути не ціллю і не планом потреба інших. Це має бути ваше волевиявлення таке, що я хочу допомогти, я хочу принести радість іншим. Не тому, що треба оплатити навчання, а я хочу принести радість іншим. Тоді це буде працювати для інших. Але візьміть собі за правило, що в щоденники самопрограмування і будь-які карти бажань не можна писати чужі бажання. Ви пишете тільки свої бажання, тільки те, що ви хочете виключно для себе. Це, власне, ще те, що я хотіла додати, що от гроші, вони приходять саме на вас, да, якщо ви будете просто отримувати ці гроші і зразу їх роздавати, а собі не залишаєте.
на свої потреби, то у вас не буде мотивації просто їх заробляти. Це звичайна психологічна історія, тут не треба далі десь копати, да? Тут немає магії. Це звичайна психологія. Якщо ви щось віддаєте, то у вас немає сенсу, вам немає сенсу заробляти ці гроші, тому що ви не бачите вигоду від цих грошей. Відповідно, гроші будуть приходити однозначно тільки туди, де є задоволення. Ну і дуже важливим критерієм, дуже важливою такою причиною є вдячність. Я насправді дуже люблю саме говорити про вдячність, тому що я неодноразово проводила десь протягом 24-го року практики вдячності на 21 день, і ми декілька разів їх проводили в різних форматах з моїми учнями, і це дуже цінно, тому що люди вчились взагалі бачити, не просто дякувати, да, а бачити те, що вони зробили за день, що доброго, що хорошого проходить з ними за день. І вони вчились дякувати оцим деталям. І у людей насправді дуже сильно змінювалося життя, особливо в тих, хто ніколи раніше це не робив, тому що це для них були кардинально інші дії. А кардинально інші дії, як відомо, вони нас переносять на іншу вітку реальності. Про це буде окреме відео, і я вам дуже раджу його подивитися, тому що це змінить однозначно також і ваше сприйняття про світ, і про те, як побудоване життя навколо вас. І банально, ми не завжди вміємо дякувати. Це от нас вчили з дитинства дякувати, тобі щось подарували, тобі щось дали, скажи дякую. Нас до цього привчили, і ми це робимо часто на такому автоматі. Але ми дуже рідко пропускаємо прямо це через глибину себе, через серце. І дуже цінно дякувати не за щось велике. Там, прийшла до вас нова робота, на якій ви будете супер багато грошей заробляти. І ви за це дякуєте комусь, якійсь конкретній людині, яка вам допомогла, наприклад, або ви за це дякуєте там, не знаю, на керівнику, який вас взяв на цю посаду, або власнику бізнесу, який вас взяв в цей проект працювати. А ви дякуєте в тому числі собі. Дякуйте за дрібниці. Сьогодні ви, там, чи вчора ввечері, ви, наприклад, лягали спати і ви думали про те, що хочу прокинутися о 9 ранку такою, щоб бути здоровою, бодрою, зробити якусь зарядку там на 5 хвилин і почати отак от натхненно свій день. Ви зранку прокидаєтеся о 9 ранку, подякуйте собі за те, що ви з цією любов'ю до себе, з любов'ю до нового дня ви прокинулись. Подякуйте собі за те, що ви пішли зайнятися і зробити хоча б 5 хвилин зарядки. Подякуйте собі за це, що ви такі молодці, що ви це зробили. І от прям маленькі, відслідковуйте маленькі-маленькі свої такі зрушення. Навіть якщо це для вас база, навіть якщо для вас супер базово є те, що ви там прокидаєтесь зранку і йдете бігати, дякуйте собі за своєму тілу за те, що воно підтримує цю дисципліну. І коли ви будете дякувати і собі, і іншим людям за все, що відбувається навколо, пропускаючи це через себе, Бо відчуття вдячності – це не просто сказати дякую людині, не знаю, яка вам там в магазині на касі щось упакувала. Да? Це не автоматична історія. Вдячність – це коли ви це дійсно пропускаєте в цей момент через серце. Коли ви розумієте, що в цьому слові «дякую» від вас іде величезний потік енергії, тому що ви дійсно дуже вдячні, що зараз ця людина стоїть тут на касі, і вона пробиває вам товари, і вона рахує гроші, і що не вам це потрібно робити, а що це робить інша людина. І що оці всі процеси навколо вас, які є, що вони всі дуже сильно організовані, що ви їдете десь, не знаю, в громадському транспорті, наприклад, і там є водій, і там є якийсь рух цього транспорту, що він вчасно приїжджає, і що вам там комфортно в цьому громадському транспорту, і що ви можете доїхати до якоїсь точки призначення. Дякуйте всім цим людям, які стоять за цим. За цим стоїть далеко не одна людина, за цим стоїть дуже багато людей, дуже багато департаментів. Дякуйте за оцей комфорт, який для вас створений у цьому житті. Ви зайшли влітку, не знаю, в якусь кав'ярню, а там кондиціонер, вам там комфортно. Подякуйте цим людям, які створили цю кав'ярню, що ви можете прийти в такий прекрасний простір і відпочити там душею. Підходимо з вами до передостаннього такого пункту, це про оточення. І я думаю, ви всі чули таку фразу, що ви середнє арифметичне тих п'яти людей, які є навколо вас. Так воно насправді є. І це і по вашому відношенню до інших, це по вашій якості життя, і це по ваших фінансах в тому числі. Тому я дуже-дуже сильно вам раджу звертати увагу на те, з ким ви спілкуєтесь, в якому оточенні ви знаходитесь. І це оточення розширювати і якісно покращувати. По-перше, давайте подивимось на це з точки зору, а що я можу взагалі зробити з цим оточенням. Ви дивитесь, хто у вас є в оточенні, якщо є люди, які, наприклад, вам вже не відгукуються, то доречно з ними завершити спілкування. Я знаю, що це може бути якісь там друзі дитинства, і вам начебто не зрозуміло, як це можна зробити, але наче вже й не складається спілкування. Можна зробити. На своєму прикладі можу сказати, що це можна зробити, і коли немає вже точок дотику, немає сенсу енергетично тягнути цю історію за собою. Для себе її закрийте. Добре було би поговорити з цією людиною і сказати, що от така ситуація, я не бачу нашого спілкування далі. Якщо ви не можете собі це дозволити або немає якоїсь можливості для себе всередині закрити цю історію, поставте крапку. Далі йдіть шукати нове оточення. Це можуть бути якісь бізнес-клуби, це можуть бути якісь виставки, заходи, тобто там, де знаходяться люди іншого масштабу, там, де є люди, які заробляють більше. Однозначно, ви будете рости, коли попадете в таке оточення, тому що там люди по-іншому мислять, там люди говорять зовсім про інші речі, вони не обговорюють когось, вони не шукають причини, щоб когось оцінити, чи поводи, чи, в принципі, людей якихось, вони нікого не оцінюють. Навіть якщо вони говорять про когось із людей, то вони говорять про факти, які належать там цим людям, да, або про якісь загальні стани, але вони не кажуть, що ця людина є отакою поганою чи хорошою, чи просто є такою, тому що вона щось там зробила. Такого ви не почуєте. Навпаки, це люди, які будуть говорити про бізнес, про гроші, про можливості. Вони будуть шукати варіанти і ділитися тим, що вони роблять. І в такому оточенні ви будете однозначно рости. І це про те, щоб змінювати свою норму, бо зараз у вас є якийсь певний свій рівень норми, коли ви йдете і шукаєте собі нове оточення, ви виходите на інший рівень норми, бо ви бачите, що у цих людей, які живуть так, як хотіли би жити ви, наприклад, у них є інший рівень норми, і ви підтягуєтесь просто до цього рівня. І ще один момент, це останнє, про що я хочу сказати, але це дуже цінно і дуже важливо, бо це стан, а стан – це є взагалі база, це взагалі є основа всього, основа наших всіх проживань. І саме стан, він вирішує те, як ви будете жити, та? Бо саме через цей стан у вас проявляється і те, як ви заходите і десь щось купуєте, як ви комунікуєте з людьми, куди ви інвестуєте гроші, з чого ви починаєте свій день. І якщо ви проявляєтесь із станів якогось страху, незадоволення собою, або заздрощів, або ще чогось, то не дивуйтесь, що гроші можуть закінчитися, тому що такий стан, він не є базовий для того, аби ви росли. Тобто не може бути росту в такому стані. Ріст кожної людини, пробити фінансову стелю, розширити свої фінансові потоки, це відбувається тільки в стані абсолютного спокою, легкості і відчуття достатку, тобто вдячності, відчуття, що я дякую за те, що в мене вже є. Я безмежно щаслива, дякую тобі, Всесвіт, Бог, Творець, без різниці, хто це все, все одно одні спільні енергії, це все вищі сили. І я дякую за те, що я вже маю. І коли я живу в цьому стані достатньо, мені постійно достатньо. Мені достатньо того, що в мене є. Так, я не стою на місці, я рухаюсь вперед. Я щойно прослухала там це відео, зібрала для себе оці там 5-6 пунктів, і я вже починаю щось робити. Але я живу з відчуттям, що клас, я живу добре. Мені достатньо того, що в мене є. Я не буду бігти, я не буду розриватися на частини, аби досягти більше, але при цьому я буду поступово, постійно робити кроки. І оцей стан не зі страху, не з напруження, не з якогось там затиску і заздрощів, що в когось є, а в мене немає. От коли в мене є оцей стан такої легкості і достатку, із цього стану набагато легше йти далі. І для того, щоб гроші приходили легко у ваше життя, то їх потрібно в тому числі навчитися відпускати. А відпускати – це про той перший пункт, який ми з вами говорили. Це про те, що потрібно вміти ними розпоряджатись, потрібно вміти ними ділитися і в тому числі з собою ділитись, так, собі щось купувати, розширювати свої можливості і дозволяти собі йти в нове. Бо ми можемо стабільно крутитися на одному місці, ми можемо говорити про те, що я ж собі дозволяю там купувати дорожчі продукти, дозволяю собі купувати дорожчий одяг. Але давайте чесно, яким чином дорожчі продукти і дорожчий одяг приведуть вас до якогось вимірного результату, до чогось нового. Якби ви інвестували гроші в якесь нове оточення, умовно, в бізнес-клуб, то зрозуміло, яким чином вам це принесе гроші в майбутньому, та? Бо це будуть якісь нові ідеї. Якщо б ви інвестували гроші в якусь дорогу подорож, бізнес-подорож, наприклад, зараз таких подорожей дуже багато. Там, де ви будете знайомитися з людьми, де ви побачите теж, як там відкриваються бізнеси в інших різних країнах. Якщо ви інвестуєте гроші навіть в звичайну подорож, але це буде дорожча подорож, умовно, там 3-5 тисяч доларів, і ви поїдете в якусь незвичайну країну, і там будуть люди з таким же рівнем достатку, тому що вони собі теж змогли дозволити цю подорож. Ви також розширитеся, ви побачите, чим займаються ці люди, про що вони говорять, як вони живуть, і ви зможете собі зібрати оці відчуття та і зможете рухатись уже далі, і у вас буде стояти вже ваша нова точка. Тому дуже вам хочу наголосити на тому, що саме мислення, саме ваш стан, вони дуже сильно впливають на ваш фінансовий ріст. А ви підписуйтесь на мене в соцмережах, підписуйтесь на цей канал, і будемо на зв'язку далі з вами, буду записувати вам нові цікаві відео. А саме в інстаграмі ви можете знайти у мене багато ключових слів, які можна написати мені в Директ, і отримати також додаткові уроки або практики, які напряму дозволять вам перейти у ваш новий стан. Дуже цінно робити насправді медитації, робити особливо практики. Практики медитації – це різні речі, десь в окремому відео я вам про це розкажу. В будь-якому випадку це про ваш стан. І коли ви входите в певний стан і уявляєте собі нову вашу реальність, то вона буде у вас потрошки проявлятися в вашому житті, тому що хоча б там 10-15 хвилин в день, коли ви робите цю практику, ви будете в цій новій для себе реальності. І таким чином ви будете впускати її потрошки в ваше життя. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте палець вверх. І будемо на зв'язку. Буду рада ділитися з вами своїми наступними думками про гроші, рід і ваше розширення.